О, Ігорю, привіт. А, а ви як тут?
Ми до мами.
А, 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 ой, а, а вона спить? Ні, ну а що, сестричка засмучена. Її батьківських прав позбавили, між іншими. Квартиру забрали, от. Заплатили, до речі, якісь там копійки.
І вона що, їх пропиває?
Слухай, а ти взагалі хто такий? Ну, може, ви пізніше зайдете або, ну, або завтра, я не знаю. Ігорю, візьми, візьми от.